Всім привіт! З вами знов Дімас, і це знов канал Taxi Dnipro. І я розпочинаю свою суботню роботу в таксі. Третя година дня. Чекаю замовлення, щоб виїхати попрацювати. Поки що нічого нема. Сижу на стоянці, чекаю. Поставив в центр і правий обичний простий фільтр. Без всяких накруток на лівий там під комфорт. Вчора гарненько попрацювали, сьогодні, сподіваюсь, буде не гірше. А може, і краще ще. Було б непогано, так як в четвер. Якщо не бачили, подивіться обов'язково серію, там, де робота в четвер була. Там середа і четвер в одному відосике. Четверг вообще получился суперовий вечерок. Більше, ніж 500 гривень за годину чистими. Ну, а ми чекаємо. Чекаємо і розпочинаємо. Прийшло мені нарешті замовлення, недовго я чекав, хвилин 5, з Діївської 4 на Пасаж. 1,07 коефіцієнт, 307 гривень за 11,7 кілометра. Так що виїжджаємо і розпочинаємо працювати. Приїхав я з центра на Калінову за 247 гривень. Постояв хвилин 5 і прийшло мені замовлення знов в центр на Мост-Сіті 258 за 8. Тут подача зовсім трохи, метрів 300. Так що їдемо зараз в центр знову. Привіз хлопця на Мост-Сіті, було 260, плюс простой там 5 хвилин почти. В общем, вийшло 275. Він дав 290 без решти. І прийшло відразу мені замовлення на Тополь Комфорт 200, 307 взагалі за 10,7 кілометра налічкою 292. І коментар: налічкою тільки 1000. Ну що ж, у мене є решта, так що поїдемо зараз на Тополь. Поки на Тополі стояв, підкачав собі колеса, тепер все чітко, нічого не горить. Отакою приблудою, такий от портативний насос взяв у сусіда. Надо й собі такий купити. Нормально. 10 хвилин і всі 4 колеса підкачані.
І якраз прийшло замовлення в центр їхати з поля 103, ой, з Тополя на поля 137 і потім в Реберню. 290 за 11,2. Приїхав в центр за 290 і зараз прийшло замовлення мені на ЖК Дубініна, комфорт 1,09 коефіцієнт, 229 за 6 кілометрів. Їду за Людмилою. Сейчас з Воскресенської забираю і на ЖК Дубініна. Виконав замовлення на ЖК Дубініна, простояв хвилин 10 і прийшло замовлення в центр 221 за 6,4 кілометра. Подача, правда, пише 2 кілометра, ну, можливо, так і є. На генерала Пушкіна 1. А чого воно мені зайшло обов'язково, я не знаю. У мене стояв радіус 1,7. Ну ладно, прокатимся з генерала Пушкіна. Заберем Віолетту. Приїхав за Віолетою, припаркувався і мяу. Отменила, блін. Позвонив, компенсировали 30 гривень за подачу, бо замовлення було за наличку. Тепер стою тут на генерала Пушкіна. Сказали, кстати, можна самому на компенсацію подавати за наличку. Так що я щось думав, що тільки через дзвінок. 11 замовлень в ефірі, коефіцієнти есть. На Сокіл 200 за 5,6. У меня даже эти сектора эти не стоят. И все звідси, з генерала Пушкіна хотят їхати на Петровського. Було 299, може взяти на Петровського 314. Хай трошки підростуть коефіцієнтики. Таксі поки тут нема жодного. Це, блін, не обов'язкові по онтаксі задовбали. Четвертий раз приходить з подачі там 5 кілометрів. Так, виконав замовлення по болту з вулиці Динамо 53, привіз на Науки 14. Ну, не зовсім 14 тут вийшло. А дівчина іностранка і щось вона трошки заблукала, походу, тепер.
Прийшло замовлення мені наступне, ще 1,42 коефіцієнт, 200 гривень за 3,8 кілометра, 1,2 подача, поїдемо на Перемогу 98, з Марії Кюрі 13. Нарешті прийшло мені замовлення, ну такое себе, конечно, блин. 197 за 6, но на карту 47, на баланс 150. Отакі от бувають знижки в Уклоні. Так що їду за Анастасією, поїдемо в центр, бо я тут щось на Побєді вже замерз. Так, замовлення виконав, дівчину привіз на Акінфеєва, вірніше. Там так точка стояла, що це край Акінфеєва. В общем, повернув на 8 березня, і вона відразу вийшла там на углу. І прийшло мені наступне там мінімалочка по центру. 100 гривень за 1,13 кілометра. В общем, з Соборної 8 спуститься на Крутогорний за 100 гривень. Ну, чо б і ні, поїхали, спустимось. Йдуть, даже не дивляться. Блин. Виконав замовлення за 100 гривень і наступне прийшло відразу з Якова Самарського 3 на Антоновича 64. 150 за 4 кілометра, 1,03 коефіцієнт, стандарт. Чекаю Пупс. Райдер Пупс. Чекаю на Пупса. І поїдемо на Антоновича. Пупс пішов додому. Замовлення я закрив. 150 гривень на карту. І хочу я щось додому вже. Поставив фільтр додому. Не знаю, щось прийде, не прийде. Постою трохи тут. Почекаємо. Почекаємо.
Прийшло мені замовлення додому. Називається "Їде маршрутка". Короче, з поля на Хвильового 131, Хвильового 48, Червоний камінь. Раз, два, три, чотири чоловіка, получается. Червоний камінь 8 і Парус 1Б. 399 гривень за 15,1 кілометр. І подача там півтора десь була, або 1,6. Так що їдемо на Парус. Так, ось я вже на стоянці. Підводимо підсумки сьогоднішнього дня. Пропрацював я 5 годин 45 хвилин. Пробіг ровно 100, без 100 метрів, ровно 100 км. По статистиці каса 2697, 11 замовлень, 31 середня вартість. 2697. Плюс 160 по болту ще замовлення було і 20 гривень. І 20 гривень аж чаюхи. 2877. Відняти 100 кілометрів по 5,7, 570 на топливо, на паливо. 2307 чиста каса. 75. 400 гривень за годину вийшло. Такий от заробіток сьогодні. На цьому сьогодні все. Вже зустрінемось завтра в неділю. Всім гарного вечора. Бувайте здорові. Всім привіт! З вами Дімас. Це канал Taxi Dnipro. Я виїжджаю в неділю попрацювати. 13:40. Ну, спочатку вирішив заїхати на автомийку. Піт-стоп, которая автомотив. В общем, безконтактна мийка. Попробувати перевірити, як воно миє при морозі. Щас скоро дізнаємось, ну не скоро, 6 машин попереду. Помоємося. Така от грязненька. Сейчас помиємо, буде чистенько.
Ще трохи залишилось, дві машини переді мною. Зараз вже 15 минут на третю. Ну, думаю, до третьої якраз помиюсь. І можна в бой жирки катати. Так, останній переді мною заїжджає, і потім вже я. А, так, жіночка ще щось там обдуває, обмиває. Вручную, ніфіга собі. Щас дорожку мені білим порошочком поприсипає і під'їдемо. Так, ось я і заїхав, розпочинається мийка. Стекла позакривати на всякий случай.
Ну, блин, такое себе, конечно. Не фонтан. Багато этих. О, а тут все пооставалось. І тут мусор залишився он. Під ручками плохо вообще повимивало, он куча мусора порозводилась. Ну, как бы вроде бы ничего, но не идеально. Какого остановиться вот как олень, блин, не пойму. Дві колонки зайняв. Ну що ж, задувся ще газиком. І вже прийшло замовлення комфорт 1.05 коефіцієнт. З автовокзала на лівий берег. На Слобожанський. За 262 гривні 7,7 кілометра. Подача 1,8. Откуда 1,8 до автовокзала? Так що їдемо за Олесій і поїдемо на Слобожанський. Виконав замовлення. 262 було. В общем, 280 мені дала дівчина. Каже, не надо мне ваши монетки. Ну, не надо, так не надо. Блін, навіщо я включив в центр простий фільтр? Прийшло мені 130 за 3 кілометра. Ще й подача 1,7, хоча у меня полтора стояла. Какого фіга воно так рахує? Ще й обов'язкове. В общем, з Вавилона поїдемо на набережну 35. 130 гривень за 3,1 кілометра. Сейчас по-любому ще 4 человека ко мне прибегут. Буде зовсім чудово. А, ні, от дівчина йде. Якщо ви, як я, зараз попали в ліму, тобто геолокація улетіла кудись, то повернутися дуже просто. Нажимаєте на цей значок, вас повертає в центр міста.
Ви вже виставляєте, де ви знаходитесь. От я, наприклад, зараз біля центрального мосту. Ось тут. І от, змінити локацію. Так. Все, тепер прийняття замовлень буде з цієї точки. Там, де я і знаходжусь. Все просто, і знов замовлення появились в ефірі. А ось і наступне замовлення. 180 за 4,4 кілометра, комфорт. Поїдемо на Перемогу 7, корпус 2. Це, мабуть, ЖК Бартоломео. Мост Сіті, центральний вхід. Пише 4,4 подача. Ну, понятно. Хоча сліми більше, наверное. Чуть 4,4. Так що їду на Мост Сіті, забираю Тимура і їдемо на Перемогу. Так, приїхав на Бартоломео, привіз парочку. 180 гривень було, дали 200. Так що двадцяточка ще на чай. І чекаю на наступне. Тільки що було в ефірі там. А ось воно і прийшло мені трохи. Тільки трішки ціну повисили. Іди так забирати 3М, 3М. В общем, їхати 5,2 кілометра, 223 гривні. З набережної Перемоги 3М на Нефтек заїхати, а потім Харківська 2. Оце цирк я, конечно, попав. З каністрами заїхали заправитися на заправку, а потім на Харківську поїдемо. А на око, каже, світло виключили і не заправляють. Так що будемо зараз з багажника заправлять в каністри. Да уж, каністри я ще не возив. 240 гривень замовлення з простоєм вийшло. Прийшло відразу наступне замовлення з Мост-Сіті, в общем, їхати на Богдана Хмельницького 5. 167 за 3,2 кілометра. Стандарт 1,3 коефіцієнт. Нормально, їдемо. До Мост-Сіті, походу, будемо ще їхати не бистро.
Замовлення виконав і відразу прийшло наступне в центр на Січових Стрільців. 140 гривень за 1,4 кілометра. З Вознесенської. Так що їду знов в центр. Наступне замовлення мені прийшло, але трошки податься прийдеться об'їхати, бо геолокація тупанула і показує, що я стою ще перед Шевченко, а я то стояв вже перед Яворницького, і замовлення мені прийшло з Шевченка 51. Їхати на Ульянова 153 гривні за 2,5 кілометра. Трохи слизько підніматись, але головне не зупинятись. Піднімався по Грушевського, блін, впереді Honda електричка. Еле повзла. Я думаю, ну сейчас стану тут і потім фіг подимусь по тому Грушевського. А воно еле їде, чи економить, блін, заряд, чи що воно не їхало, не знаю. Наступне замовлення вже прийшло. Почти відразу, буквально пару хвилин. Їхати на Аполло на Незалежності 36. З поля 14. 190 за 4,4. 1,24 коефіцієнт. Нормально, коефіцієнтики є. Так що поки що працюємо. Ну, довго я не буду сьогодні, я б такий би, що. Якщо б прийшло додому замовлення, вже б поїхав би. Ну, поки що попрацюємо. Наступне замовлення знову 1,25 коефіцієнт. Їхати на Слобожанський 21 з Аполло. Сюди привіз, отсюда і буду їхати. 351 гривня за 11,3 кілометра. Прийшло мені наступне замовлення з лівого берега в центр. 1,22 коефіцієнт, 196 гривень за 4,8 кілометра. І показує, податися мені треба отак об'їхати. Но я зараз хочу отак от звідси. Це приблизно там, де я був тільки що. Де хлопців висаджував. Блін, треба було стояти там у дворі. Ні, нет, поїхав чогось сюди к ЗАГСу.
Думав, тут рибній містечко. Так, кудись сюди мені, по-моєму. По-моєму, звідти я й виїжджав тоді. Геолокація лагає, точка пригає. Куди ні попадя. Ну да, я тут хлопців віз, і от это по этой улице якраз я виїду. Виїду якраз до Поліни. Прийшло мені нарешті домашнє замовлення. Стояв вже, поставив фільтр тільки додому і по центру. Ну, по центру я там поставив 130 за один, і по центру нічого не заходило. Додому, поки були гарні коефіцієнти, теж нічого не заходило. І от прийшло мені десь через, може, півгодини замовлення додому, в сторону дома. 345 за 13,8 кілометра, 1,1 коефіцієнт. Так що зараз забираю Еліну, вона мені вже позвонила, буде чекати мене на углу Яворницького і Артема. Хоча точка стоїть Січових Стрільців 4А. І буду їхати вже додому. Відвезу її і додому. І на сьогодні це вже останнє замовлення буде. Ну що ж, виконав своє домашнє останнє на сьогодні замовлення. 345, дівчина дала 350. В общем, підсумки сьогоднішньої неділі. 2332 каса, 11 замовлень, середня вартість 37,9 кілометра. І 40 гривень було чаюхи. По пробігу зараз 77 з половиною. Поки доїду, 81 в общем. Ой, фу ти. 79 буде. По годинах пропрацював 4 години 15 хвилин. Сьогодні.
За вичетом палива чиста каса 1920 гривень. Поділити на години виходить 452 гривні за годину. Такий сьогодні заробіток. Отак от попрацювали в неділю 4 годинки, помили автівочку. Так що, в принципі, день пройшов не зря. Були ще, звісно, поки чекав додому замовлення, були їх коефіцієнти непогані. Можна було там і 1,4, і 1,5 був там їхати то на поля, то на підстанцію. Ну, я вже не хотів нікуди їхати. Завтра понеділок, треба трошки віддихнути. Поэтому вирішив на сьогодні досить. Так що на цьому все. Всім дякую, хто дивиться. Кожному жму краба. Дякую, що ви підписані, що ви лайкаєте, коментуєте. Всім гарного вечора, всім тихої ночі, всіх обняв. Пока-пока.